Та хтось же должен працювати.
Ну, якийсь друг, кореш, та головне нам фюрера перемогти.
Добрий день, друзі! Продовжуємо наші ефіри. Сьогодні на календарі двадцять четверте серпня, тому поздравляємо всіх наших глядачів і взагалі всіх українців з Днем Української Незалежності. З нами в студії сьогодні Юрій Діденко, голова Миколаївської краєвої організації Народного руху України. Добрий день, Юрій Володимирович, зі святом!
Добрий день, зі святом всіх миколаївців, зі святом, наснаги і перемоги.
З яким настроєм зустріли цьогорічний День Незалежності?
Ну, як завжди, з вірою в перемогу і з вірою в перемогу українських сил. тридцять один рік ми йдемо цією непростою українською дорогою, виборюючи і відстоюючи незалежність України, і народний рух в тому числі. І сьогодні ми з оптимізмом дивимося в майбутнє і сподіваємося на швидку перемогу Збройних сил України і всіх українців над ізвічним ворогом України Російсько-Совєтською імперією.
Традиційно рухівці, і ви в тому числі, двадцять четвертого серпня ходили до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. А цього року як?
Так, і в цьому році традиційно ми зібралися біля пам'ятника Шевченка, вшанували цей визначний день, тим більше, що це була в тридцяте ми зібралися, це для нас ювілей, бо ми почали святкувати День Незалежності з другої річниці, по першу річницю ми святкували всі біля телевізорів, чекаючи.
Тобто фактично проігнорували заклик влади відмовитися від якихось масових публічних заходів?
Ну, я так зрозумів, що голова обласної адміністрації військової закликав не збиратися більше ста людей. Ну, але, розумієте, якщо тут ми перевели в цю площину, то я так думаю, що пів адміністрації президента працює на зарплаті у Еф Ес Бе. Бо те, що вони оцю істерію, яку вони нагнітали, то, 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 то до дев'ятого травня, то до Дня Конституції, то до Дня Незалежності. Людина помирає не тоді, коли в неї попадає пуля, а тоді, коли вона її боїться. тридцять день, сорок день, півроку. Тому оця істерія, яку нагнітає влада там перед нашими державними святами, я думаю, що це тільки ті, хто працюють на Еф Ес Бе, можуть так працювати. Якщо ви хочете людей, люди і так не будуть ходити там по вулицях, тим більше в Миколаєві. Я думаю, що добре, що хватило здорового глузду не запроваджувати якусь комендантську годину, бо то воно ні до чого. Якщо ви хочете когось там половити, то це є багато інших методів, коли виловлюються ці шпигуни, і їх було б треба починати виловлювати, починаючи з дев'яностих років, а не насаждати там Вирощувати їх, лелеяти, там, водити там інтернаціональні колони по е, Соборній е, до пам'ятника, е, будемо казати, окупантам, афганцям. І сьогодні е, і ігнорувати е, заходи, які проводив е, тридцять років Народний рух України. Так як і сьогодні влада традиційно не прийшла, е, навіть квіти не поклала до пам'ятника ні Чорновола, борця за українську державність, ні до пам'ятника Шевченка. Я розумію там перших осіб міста, переляканих до, до, донестями, але може, могли потаємно там на БТРах чи на танках під'їхати до пам'ятника Шевченка і тихенько з кошиком квітів покласти, пошанувати цей визначний день. Я так розумію, що ці дні і раніше для них, мабуть, святами не були. А сьогодні, коли є нагода там під видом бомбардувань, ще чогось там не святкувати День Незалежності. Ну, хорошу таку тактику ми вшанування українських дат вибрали.
Чи не занадто гостра заява така, з огляду на те, що дійсно йде війна?
Розумієте? В Укра...
І українці мають бути єдиними.
Так, без сумніву. І я тут підтримую, я, це не зла критика, це доброзичлива критика, бо е, коли в адміністрації можна було зібрати там, ну не будемо озвучувати цифр і дратувати там московських окупантів своїми відиками, то було не страшно. А сьогодні прийти до пам'ятника Шевченка, це до сьогодні страшно. Тут я тут не можу зрозуміти, тут треба визначитися, де страшніше. Чи тоді було е, не тільки себе небезпеці піддавати, а піддавати ще цілу купу людей, які сьогодні лежать на цвинтарах.
Шість місяців повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Що вам особисто запам'яталося найбільше?
Ну, власне, для мене, от, відверто скажучи, от перші дні, ну і взагалі от, і підготовка до війни, там, власне, для мене сумніву, що війна ця буде, ну, з перших днів незалежності не було. Вона просто була відкладена, зрозуміло, що час рухався, то все ускладнювалося, імперія намагалася нас придушити там через Януковича, через інших е, керманичів українських, засилаючи сюди посланців. Е, сьогодні не стало з нами, е, поряд з нами не стало, ну, я вважаю, ну, визначної особистості Олексія Панасовича Вадатурського. Це таких людей в Україні на руках одної руки е, можна перерахувати. І дійсно, що це така постать, яких в Україні, я думаю, не скоро вже нові з'являться, яка змогла підняти компанію. І я пам'ятаю, коли в дві тисячі другому році Олексій Опанасович хотів взяти Чорноморський завод Собі, щоб відбудовувати, розбудовувати українське суднобудування. І коли наша влада там за хабарі там віддала внуку Чорномирдіна Чуркіну завод. Я пам'ятаю ті дні і, аналізуючи сьогодні, бачу, що як то все працювалося проти України. Але такі люди, як Олексій Опанасович, то дійсно, я думаю, якби він був взяв Чорноморський завод під свою опіку, я думаю, сьогодні в Миколаєві було б суднобудування, так як він з маленької якоїсь компанії судноплавної там зміг зробити таке успішне підприємство. Тому жаль, що от, е, такі люди уходять, дуже принципові, що він, незважаючи, скільки я з ним спілкувався, він дуже обіжався, що от пишуть, що я виїхав там, а я не виїхав. Я казав, кажу, Олексій Опанасович, кому ви що доказуєте? Ви нікому нічого не доказуєте. Але він дійсно не виїхав і жив в Миколаєві, хоча маючи і статки, але людина була дійсно, ну, важко для мене от уявити, що такої людини немає сьогодні з нами. І це був хороший мій такий близький, близька людина, я з ним часто довго його знав, з дев'яностих років ми разом працювали довгий час. Він підтримував Народний рух України. Ми разом на вибори йшли, і я хотів наголосити, що, наприклад, на виборах, коли Олексій Опанасович допомагав буквально всім, кому звернеться, і як миколаївці йому тоді віддячили, вони його навіть не обрали до, ні до обласної, ні до міської ради. Ну, на жаль, от, от такими є. А сьогодні ми спокутуємо те, що робили своїми голосами, надаючи слово Вітренко, яка в школі, де Олексій Опанасович там подарував в сорок другій школі і комп'ютерний клас, провели зустрічі. В нас в списку були шановані люди, і Дмитро Кремінь, і Інна Савіцька, і, там, і Вадатурський. І ми не набрали там п'ять відсотків, набрали там п'ятдесят голосів у тій школі. Батьки хай слухають. А Вітренко набрала шістсот голосів. Ми п'ятдесят, вона шістсот.
Добре, ну так от пів, півроку війни, як ви думаєте, ну можна ж точно стверджувати, що ці півроку війни вже змінили Україну і українців, і миколаївців, зокрема?
Так, без сумніву. Я думаю, що е, прильоти, один прильот С триста е, зразу змінив е, назву російського театру, зникла назва російська. А я ходив п'ять років туди, доказував там е, різним е, прихвостням московським е, служакам, е, що потрібно зняти е, назву російської з, із театру, бо ну, не личить там, е, коли наші хлопці гинуть на Донбасі від російських куль, а ми в Миколаєві пропагуємо руський театр. Ну, всі ці люди є, все це сьогодні збереглося, все це є. На жаль, сьогодні така сумна історія, що ми маємо війну, але ми спокутуємо те, що Ну, власне, багато що ми зробили своїми руками, бо ми не вишолопували, будемо казати, тих зрадників, які сьогодні кидають маячки таким людям, як Вадатурський, по наших вузах. Воно само не прилітає. Це є ті, хто здають, кидають маячки, там, дають координати цих вузів, і туди вони прилітають. Зрозуміло, що в Могилянку воно не тому прилетіло, що там Клименко директор, а тому, що дійсно там осереддя патріотичне, яке виховує дійсно патріотів українців, які багато сьогодні і на фронті, які і в тилу роблять свою роботу, вони відстоюють українську незалежність. Тому туди прилітає, ясно прилітає, руський мір намагається знищувати все українське. І тут нічого дивуватися не треба. Тут тільки треба дивуватися нашій владі, що я так зрозумів, що сьогодні проходжу по Соборні, дивлюся, доска Потьомкіну висить. Я так зрозумів, що ті там вішають бікборди, мабуть, хтось заїхав, нам повішав доску Потьомкіна із Херсона сюди завітали, в нас висить. Пам'ятник поставили в цьому. Не, не треба руському міру. Тут у нас свій руський мір розбудований, дивлюся, там кругом він осереддя зберігає. Чекісти різні стоять, там комсомольці, добровольці. Там. Я думаю, що скільки треба С триста прилетіти, щоб у когось в мозгах щось включилося, щоб завершити цю всю історію із тим імперським минулим.
Ну, я, в принципі, планував про це запитати, але трошки нижче, якщо ви заговорили. Ось дивіться. Ну, останні два тижні так точно ми спостерігаємо в прибалтійських країнах Литва, Латвія, Естонія масово почали демонтувати пам'ятники радянським воїнам. Фактично, ну, йде якась, ми бачимо точно, що йде якась переоцінка спільного історичного минулого. З огляду на те, що ви говорите, у нас цей процес вже точно почався, але попереду ще непроста дискусія, напевно, має бути. Чи буде?
Я не, не думаю, що тут має бути якась дискусія, все, все зрозуміло. Там і, і з танкістами, і з усіми вогнями, які тут воно горять. Просто треба не дивитися солов'їними очами на ту історію, яку нам передавали. То просто сплошний міф і брехня. Ви можете сьогодні включити, якщо ви хочете відчути той руський мір, можете включити Скабєєву один вечір і зрозуміти, ми в, в тій Скабєєві жили сімдесят років. То була сплошна Скабєєва і сплошна брехня, сплошний міф і ніде ні, ні, ні цеглини правди немає. Все на брехні побудовано, починаючи від флотоводців, які стоять там, іконостас тут біля флоту суднобудування, де там Українського флоту зовсім немає, там є тільки совєтський флот, є імперський флот. І це після тридцяти років незалежності. Україна фінансує той музей, але там немає України зовсім. Якщо ми такі музеї будемо утримувати, то для чого нам вони ті музеї, щоб ми виховували руський мір тут? Він прийде до вас, він не прийде вас обнімати, цілувати, любити, чи хліба принесе. Він принесе вам снаряди, гранати, С триста прилетять, чотириста, інші ракети там. Це буде, якщо ви так хочете. Ми то лілеяли в Миколаїв, ми возили в цей Миколаїв е- контейнерами книжки. Де ті книжки, які привозив Чайка е, сьогодні? Вони сьогодні стоять в бібліотеках. Їх можна прийти, почитати, надихнутися руським міром. Все буде нормально. Я думаю, що е, поки влада буде так скрізь пальці на то все дивитися, руський мір сам нікуди не піде від нас. Він буде кидати вам маячки і буде до вас прилітати, а ви будете захищати руський мір.
Добре, як ви думаєте, взагалі світ зміниться після цієї війни?
Без сумніву. І Україна зміниться, і Україна через Україну зміниться світ. Бо лише Україна могла ви, прийняти виклик імперської Росії, бо дуже багато зла Росія зробила Україні. Ну, тільки на нашому столітті це ми можемо говорити за три голодомори, за репресії, за винищене відродження і, і, і так далі. Тут ну, дуже багато можна повторювати. Ну, а коли ми подамося в історію, то там ще більше. А от для мене чого не було новиною, наприклад, що от Буча, там Ірпінь. Бо я Батурин знаю. Я читав книгу ще в дев'яностих, коли це все почалося, коли там є, коли вони вирізали до нога там дітей малих, старих і пустили по річки, зрозуміло, що нормальна нація, окрім російської, не може зробити таких злочинів. І сьогодні оті фільми пропагандистські, радянські, де вони приписували німцям оті злочини страшні, що вони такі там братовбивці, власне, це все культивувалося і десь на рівні підсвідомості жило якраз у тому російському етносі, радянському, якому вони намагалися виховувати, культивувати і робити там. Для людей воно було одно. Сьогодні ми бачимо, хто до нас прийшов і що вони творять. Колись вони там називали братами. Зрозуміло, що ніколи ми не були братами, ми, ми були завжди для них гарматним м'ясом, і всі війни, які вела Росія, для них вигравала Україна. Руками українців вони здобували найбільші перемоги, в тому числі і у Другій світовій війні. Хоча вони лише
Чи зміниться війна Росію?
Ми ж нікуди від неї не дінемося.
Ні, ні, ні.
У нас кілометр, сотні, кіло, сотні кілометрів кордон.
Я, я сподіваюся, що після перемоги України над Росією, я думаю, що е, там повинні якісь бути зміни, е, але дуже важко там прогнозувати. Там єдине спасіння Росії – це ж то, що вона може розпастися на окремі держави, е, де етноси отримають, стануть не е, другосортними, так як вони сьогодні є там і гарматним м'ясом для війн імперії, а дійсно стануть народами, де будуть влаштовувати там своє рівноцінне життя. Та сама Ічкерія, та сама Татарія, та сама Ічкерія і, і всі-всі інші держави, там, які там можуть з'явитися на етнічному ґрунті.
Добре, а от те, що ми зараз бачимо, що фактично навколо Росії так знову так опускається залізна завіса, з вашої точки зору, це прискорить той процес, про який ви говорите, чи навпаки заморозить його?
Без сумніву, прискорить, бо якби не було завіси над Радянським Союзом, невідомо, скільки він би протягнув би. Вона буде завіса, сьогодні вона не буде така завіса, як в класичному розумінні, однак якась буде інформація просочуватися через родини і так далі. Я думаю, успішна Україна дуже швидко заб'є сталевий гвоздь у труну імперської Росії.
Давайте трошки про успішну Україну. В Україні запрацював антиолігархічний закон. З вашої точки зору, от все, що ми зараз переживаємо, ну плюс така зміна в законодавстві принципово, чи фактично от зникне український олігархат як одне, один з таких бічів
Я думаю, що, ну, знаєте, от е, олігархічний закон – це е, більше пропагандистський штамп такий.
власне, української державності?
Е, з олігархами не треба боротися тим, чим вони борються. Там є антимонопольне законодавство, яке багато от, обрізає руки всім і вся. А це просто зараз намагання влади покористувати, там, поганяти неугодних там олігархів. Чого, чого не постраждає Коломойський, який стільки там шкоди приніс Україні? Ніхто нічого там. А щось е, е, не подобається Порошенку, давайте будемо струнити Порошенка. Там. Ну, я думаю, що той самий Ахметов, він побачив, що він зразу, вони йому не потрібні ті канали, він скинув всі канали, там, для чого вони йому. Я, я не думаю, що це є закон. Просто, я думаю, наше суспільство зміниться і після війни буде, ну, я думаю, набагато складніше робити ті всі речі, які робилися. Ну і я думаю, що в цілому Україна зміниться.
Другий біч України – це корупція. З вашої точки зору, от фактично, я перепрошую, дивіться, за п'ять років вибудована така ціла антикорупційна структура, там багато державних органів, які мають з цим боротися, але не можуть перемогти.
Я б...
Може, таке запрацюють?
Ні, ну воно то дуже запрацює. Знаєте, от е, Все це правда про Україну, про корупцію, все це правда. Ну, але ми коли от ми себе бачимо всередині, коли ми виглянемо, зараз багато наших людей виїхало в бік Європи, там, і коли там подивитися на це все діло, то от мені телефонують багато моїх там друзів, знайомих, вони просто криком кричать, що там українська корупція, це просто і поряд не стояло із тим, що робиться в деяких європейських країнах. На жаль. Да.
Тобто хай залишається як є.
Ні. Я думаю, що ми її зборемо і просто е, потрібно докласти зусиль для того, щоб корупція е, не тільки е, на горі вона там, ну але в принципі в нас корупція як каже, якщо не беруть, то і давати не будуть. Ми ловимо кого? Ми ловимо того, хто дає. Да? Якщо ви не берете, то скільки ми не будемо до вас ходити, ніякої корупції не буде. Тому треба ловити тих, хто бере, а не хто, хто, хто дає.
Звичайно.
Тому я думаю, що е, то все дуже легко буде його побороти. Я думаю, після все-таки війна зробить іншу Україну. Прийде багато людей, які кладуть своє життя. І коли вони побачать, багато прикладів вже є, коли вони бачать, що там якийсь гаїшник там витряс у якогось військового останні там триста гривень, то вони просто військові приїжджають, витрясають того поліціянта. І я думаю, що пару чоловік вони так витрясуть, і потім воно все стане на місце. От і влада повинна зрозуміти, що в Україні немає нічого такого, як в Росії, довгого. Все дуже швидко міняється, тому всім треба бути чемним і дуже акуратним.
От ви згадали дуже важливу о, тему і проблему, з якою зараз зіткнулася Україна, це масова еміграція українців за межі України. Дивіться, ООН нам зараз говорить, що війна в Україні спровокувала найбільшу міграційну кризу після Другої світової війни в Європі. Вони називають цифру одинадцять мільйонів українців. Ну, вони кажуть, що одна третина українців взагалі стали біженцями, одинадцять мільйонів виїхали за межі України, ну, кажуть, що біля п'яти мільйонів повернулося, але фактично шість мільйонів залишаються за межами України. Що має відбутися, щоб ці люди все-таки повернулися сюди?
Повинні бути, ну, по-перше, повинно бути місце, куди людина може повернутися. Ми можемо подивитися не, там, не на Донбас, де який весь виутюжений, а можемо подивитися на Миколаївську, там, на колишній Вітовський район, де там практично сіл немає.
Там можна не дивитися на Вітовське. Дивіться, вчора Віталій Кім в одному з телевізійних ефірів говорить, дванадцять найбільших підприємств, які працювали на території Миколаївської області, не працюють. Три найбільші вузи миколаївські фактично зруйновані. Ми бачимо, яка кількість шкіл зруйнована.
Ну, все це все у нас на очах відбувається. Що має відбутися, щоб миколаївці повернулися сюди?
Ні, ну, миколаївці повернуться, коли все почне відбудовуватися, відновиться виробництво. І я думаю, що е, ми відкриті перед Європою не тільки то, що там, і то буде по рівню зарплат. Е, до речі, багато дуже людей, от ми, не, от я оптиміст в цьому плані, небагато українців залишиться за кордоном. Ми все-таки от домосіди, в нас дуже тягне до, до рідного дому, і мало залишиться все-таки. Вони будуть хотіти вернутися. І тут ми повинні зробити все, щоб були належні умови для проживання, для існування кожної українця, кожної особистості, яка повернеться, яка тут жила і повинна повернутися в місто, там, в село, там, в район і тут відновлювати своє нормальне життя.
Так, на початку розмови ви досить гостро висловлювалися на адресу і центральної української влади, і місцевої влади. І тут абсолютно логічне запитання, а сьогоднішня українська влада здатна зробити, от, власне, здатна справитися з цим викликом?
Я сподіваюся, що не влада, а що в українського суспільства є той морально-духовний, інтелектуальний резерв, який готовий долучитися, бо от дивіться, от сьогодні йде війна, ми цю війну бачимо, але ми сьогодні бачимо суперактивне українське суспільство. Воно купляє дрони, забезпечує там військових харчами, будь-що. Багато проблем, які здавалося, що влада ніколи їх не вирішить, його вирішують якраз волонтери і активне громадське суспільство. Я думаю, що якщо ситуація так і залишиться, це активне громадське суспільство долучиться і до контролю за владою, і до відбудови, до будівництва нової вже української держави на руїнах, яку от залишає після себе так званий руський мір. Сьогодні вони руйнують. Багато, да, вони багато поруйнували, але я так скажу, що багато підприємств, які от працювали, там частина була нормальних, але частина, що вони вже доброго слова не стоїли, їх просто було треба зруйнувати самим. Але то було жалко, невигідно. Сьогодні, коли поруйновані ті старі виробництва, я думаю, що зайдуть нові виробництва, сучасні, з сучасними технологіями, і я думаю, що вони якраз дадуть той прорив, який, ну, Україна не могла зробити до війни, я так сподіваюся. Що, я думаю, що от все-таки я в позитиві дивлюся на розвиток майбутньої ситуації. Я сподіваюся на активну підтримку цілого світу, в першу чергу Європи, яку ми захистили від російського міру, зняли той моральний груз приниження, бо, розумієте, весь час отак принижувати і насміхатися над, над Європою, Як це робила Росія, і знаючи, що е, Європа знає, що Росія це, ну, країна там, ну, не то, що там другого, а третього рівня, третього світу. Але весь час вони там себе показували, що ми от такі, там, от ми вам там щось постріляємо, мультика показали. І сьогодні що вони показали? Вони показали, що вони є третьосортна країна, імперська, будемо казати, колоніальна, і нічого там доброго немає. І я думаю, що світ з легкістю здихне після перемоги України над Росією.
Але все одно попереду ще непрості часи. Давайте на фінал якесь побажання миколаївцям.
Ну, всім нам перемоги, мирного неба, ну і слава Україні!
Героям слава! Дякую за емоційну і змістовну розмову, Юрій Володимирович, ще раз зі святом. І всім нам перемоги. Дякую.
Дякую.
Ох, як ви напали на, на всіх!
На кого? На всіх. На всіх напав.
Я в шокі.